Всім доброго дня. Скоро зима, у нас паде дощ. Привезли вже третій раз дрова, ще трошки треба доскладати. Кожен по-різному, хто топить, має котельню з боку хати, хто, а дуже багато мають каміни людей, які заносять в хату оці дрова. І я вам пропоную свої дровнички, які виплітаю на замовлення. Ось така краса на 42 літри. Дровнички під будь-який колір, з любим плетенням. Можуть бути в вашій оселі прикрасою, стояти біля каміну чи грубки. Дровнички можуть бути так, як з отворами дренажними, так як і без отворів. Така чудова красуня. Колір мікадо. Гарна. Ось така красуня комбінована. Ось така красуня <clears throat> під мрамор. І таке поєднання кольорів в цій дровниці. І в кольору ясен. З таким плетенням. Дровнички виплетені на замовлення. Хто собі хоче таку красу, будь ласка, звертайтесь на Viber, виплету і вам. Дровнички можуть бути різних кольорів, різних літражів, і на 26, і на 30, і овальні можуть бути, і прямокутні можуть бути. І будь-який колір, який ви побажаєте. На замовлення звертайтеся, будь ласка, на Viber. Всім гарного і мирного.